Всіх освітян, батьків і учнів з Днем знань вітаємо сердечно і від душі бажаєм щиро, щоб легко він пройшов й безпечно. Наснаги зичим педагогам, натхнення, миру і здоров'я. Нехай допитливі серденька віддячать шаною й любов'ю. Батькам ми витримки бажаєм перебороти всі проблеми, і щоб в навчальному процесі не виникали в вас дилеми. Всім діточкам бажаєм щиро жаги незгасної в навчанні, щоб рік навчальний був ваш плідний, щоб без проблем й розчарування. Нехай усі-усі причетні здорові будуть і щасливі, і щоб навчались не в підвалах, а в світлих класах і у мирі.